Позривали вчора помідори і зелені, і червоні, і диньки маленькі. Перчик все позривали, тому що передають по прогнозу погоди, що скоро буде заморозок. Щоб оце врятувати городину, ми її позбирали. Ось ще в ящиках, три ящика стоїть помідор. І зелені, і червоні також. Потихеньку вже й гарбузи позвозили. Ось трохи гарбузів лежить, у мішку ось ще привезли. Ну, гарбузів цей год у нас маловато, ми його не, удоб... не одобряли. Це ось потихеньку. І ось що саме цікаво, передають заморозок і саме цвіте ось така квітка, називається морозець. Оце, бачите, сіка цих квіток. Морозець. І по прогнозу передають заморозки. От саме перед заморозками вони, по-моєму, і цвітуть оці квіти. А у нас ще до сих пір, ось дивіться, навіть нова троянда розцвіла. Скоро заморозки, а у нас вже ось жовта троянда цвіте. Червоні вже давно цвіли, а жовта ще цвіте. І Марсик зі мною збіжить, відео дознімає, да? Зараз підемо ще щось покажемо. Перець вже ми позривали майже, таке осталося вже дуже мало тут. Таке вже ось. Оце вже ось таке помідорів залишки осталось у нас на ділянці. Ще, звісно, можна трохи назбирати. Може вечірком дозбираю. Ну, вже нема сили збирати ці помідори, вже скільки ми їх збирали, збирали. Вже і так осталось самі маленькі вже, дивіться, великі всі визбирали. Ну, це ще можна дозбирати, звісно. Якщо ми вспінемо, звісно, за заморозком. А так, в принципі, огород вже фактично убраний. Капуста ця, я думаю, заморозка вона не боїться. Пізня, то я думаю, що ще її вирізувати рано, тому що вона ще в погрібі буде довго лежати. Вона, якщо її рано зрізати, то вона ще й погниє. Не треба спішити дуже з капустою. Ну, а так уже на огороді майже нічого й нема. Вже до заморозків усе вспіли убрати. Так, ось бачите, залишки те, що поставали. Ще ось дивіться, маленькі. На огороді навіть маленькі огірочки ще є закручені. Ось поставалися жовтяки там, всякі там таке маленьке. Ще навіть дивіться, є навіть огут ще є із огірків. Поставався.
Жалко, що вже огірків майже немає. Де-не-де можна ще моркву викопати, отаке пооставалося ось по городу, по морквині. Я оце вже в основному всю моркву вибрали, а той ото буду ходити в листопаді докопати. Інколи так аж пів мішечка ще докопаєш, там треть мішка. Ось дивіться, ще ось огірок. Є, вони ще там десь цвіли, ну, мабуть, вже заморозок не дасть і вирости тим огіркам. Це ось вже лежить ось. Огірок уже жовтяки валяються. Правда, що ось дивіться, ось що на вгороді ще кабачки ось залишилися, ще кабачки є. Ось навіть ще цвіте, дивіться, ось цвіте, он, якась комашка там. Це, в принципі, все, що на вгороді осталось там. Всім дякую за перегляд. Дивіться наші відео. До побачення.